Добрий день, малята! Настала чарівна пора осінь. На вулиці вже становиться прохолодніше, на деревах жовтіють листя, відцвіли літні квіти, але почали розквітати квіти осені. Це чорнобривці, хризантеми, жоржини та айстри. Тому сьогодні ми з вами будемо малювати одні з осінніх квітів – айстри. Айстри бувають різних кольорів: і жовті, і рожеві, білі, фіолетові, червоні. І сьогодні я буду малювати айстри різних кольорів, а ви можете вибирати кольори за власним бажанням. Але, як завжди, перед роботою пальчикова гімнастика. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і втомились від польоту, а на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Для роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, серветка, склянка з водичкою, фарби, пензлик та ватна паличка.
Спочатку ставлю крапочку, а потім з крапки малюємо лінію і так по колу. Коли квіточки готові, зеленою фарбою малюю стеблі та листя.
Ватною паличкою ставимо всередині кожної квіточки жовті цяточки. Ось так.
Ось такі осінні квіти вийшли у мене. Малята, а які квіти вийшли у вас? Будь ласка, намалюйте і обов'язково надішліть мені свої роботи. А я, як завжди, буду на них дуже-дуже чекати. До побачення! До нових зустрічей!